Мільйони доларів, аби вільно бігати, стрибати і насолоджуватися дитинством. Це сума, яка врятує життя Марку Гладишу. Хлопчик має рідкісне генетичне захворювання – м'язову дистрофію Дюшена. Поступово слабнуть м'язи, і це може призвести до повної втрати здатності рухатися, а згодом і до смерті. Лише ін'єкція в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка коштує сто двадцять шість мільйонів гривень, зможе зупинити прогресування цієї хвороби і подарувати Марку шанс на щасливе життя.
Це Марк Гладиш. Йому лише три роки, але він уже знає, як боротися за своє життя. Восени минулоріч лікарі встановили хлопчику страшний діагноз – м'язова дистрофія Дюшена. Та батьки Анастасія і Роман помітили ознаки захворювання ще коли сину було дев'ять місяців.
Ми спочатку помітили, що наша дитина не сідає в дев'ять місяців. І це був перший такий дзвіночок, що щось з дитиною не так. В десять він нам так і не сів, і це були наші перші реабілітації. Йому робили масаж і приписували йому сироп для стимуляції м'язів, для того, щоб він швидше сів. Е, і це все дало позитивний результат, тому що десь в кінці одинадцяти місяців він вже нам таки сів.
Проте уже у півтора року батьки помічають, син знову не сидить самостійно, тож починають бити на сполох. Здавали аналізи і за кордоном, і в Україні. Після генетичного аналізу лікарі встановили м'язову дистрофію Дюшена.
Та як ми знали взагалі, що, ця, що це захворювання, воно є невиліковне і воно є смертельне. Для нас це було шоком. Пізніше ми знайшли лікарів, перездавали ще додатково в Німеччину аналізи, тому що ми не могли в це повірити, що дійсно ну, в нашої дитини такий діагноз.
М'язова дистрофія Дюшена – це рідкісне генетичне захворювання. Трапляється воно лише у хлопчиків. Хвороба прогресує, з часом м'язи слабнуті. Це може призвести до повної втрати здатності рухатися, а згодом і до смерті.
Захворювання, яке виникає тоді, коли є дефект в гені дистрофіну, це є ген, який вміщує сімдесят дев'ять екзонів, і будь-яка мутація в цьому гені може спровокувати те, що білочок, один білочок, який називається дистрофін, не виконує своєї функції, а він входить в склад оболонки міоциту. І це можна порівняти, коли будуєш будинок, а між цеглинами нема з'єднання. І викликає, перш за все, це м'язову слабкість, а враховуючи це, що м'язові клітини – це не тільки м'яз, а це і серцевий м'яз, дихальні м'язи. Це веде все під час прогресування до інвалідизації.
Анастасія та Роман одразу взялися за лікування сина. Окрім постійних оглядів у лікарів, Марк ходить на реабілітацію. Не навчити новому, а зберегти те, що є. Таке завдання вправ, які щоденно робить хлопчик. А це масаж для ніг, гімнастика для координації.
Йдемо на космічну ракету? Давай на космічну ракету. Опа!
А як тобі Марчик на машині?
Класно. Класно. А тепер постарайся топати тільки по білій лінії. Бачиш? Ось так, молодець.
А ще обов'язково плавання. Марк настільки любить це заняття, що й не може дочекатися тренера. Попри неймовірну радість від процесу, починаючи з роздягальні і завершуючи різноманітними вправами у басейні, це ще й дуже корисно, адже дітки, які хворіють на м'язову дистрофію Дюшена, не відчувають у воді ваги тіла, відтак і не відчувають болю при рухах. І, звісно, плавання зміцнює м'язи. У вільний час Марк полюбляє кататися на велосипеді, але не на звичайному. Його тато Роман Гладиш професійно займається велоспортом, тож придумав для сина особливий спосіб. Маленький велосипед Марка кріпить до свого, тож, аби син не мав надто сильного навантаження на м'язи.
Я його тягну, а він з меншим зусиллям може їхати зі мною і не прикладати таких великих зусиль, якби йому треба було самому себе вести.
Проте хлопчику уже важко самостійно підійматися по сходах, швидко бігати і, на жаль, хвороба прогресує. Тож, аби врятувати життя завжди усміхненого і веселого Марка, потрібно три мільйони доларів. Лікування є, це генна терапія. Медики замінюють здоровим геном дефектний, відтак призупиняють розвиток хвороби. В Україні лікування, яке дає шанс на повноцінне життя, не проводять, лише за кордоном. Ін'єкція Елевідис в Об'єднаних Арабських Еміратах стане порятунком для хлопчика. Проте сума, а це сто двадцять шість мільйонів гривень, для родини непосильна.
Хотів би попросити всіх, хто має таку змогу, допомогти моїй сім'ї врятувати мого сина. Я би був дуже вдячний всім за допомогу, за будь-яку суму, яка для будь-кого посильна, чи то буде десять гривень, двадцять, тридцять, сто, тисяча. Для нас кожна гривня має значення. Я би був дуже вдячний всім, хто зможе нам допомогти.
А допомогти Марку можемо усі ми, переказавши кошти благодійному фонду «Марк живи» або за реквізитами.
Реквізити для допомоги. Карта Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три дев'яносто шість сімдесят три вісімдесят один дванадцять. Карта Монобанку сорок чотири сорок один одинадцять десять двадцять один вісімдесят два дев'ятнадцять дев'яносто.
У наших силах дати Марку шанс на життя без обмежень, вільно бігати, стрибати у калюжі – це те, що робить дитинство щасливим. Подаруймо його хлопчику, аби така щира усмішка ніколи не сходила з його лиця. Юлія Порціна, Павло Замрій та Олег Гонтарчук. Телеканал «Перший західний».
Сьогодні з Марчиком, його батьками та згодом до нас доєднається депутат, народний депутат України Ростислав Тістик. Будемо говорити про те, як родина живе зараз і що кожен із нас може зробити для того, аби допомогти. Я вітаю у нашій студії. У нас є Марчик. Привіт, сонечко! Вітаємо тебе, а також привіт! Привіт! А також батьків вітаю, Романа, Анастасія.
Добрий вечір.
Все добре. Та, це ми. Це нас показують. <laughs> Кажу всім привіт, добрий вечір.
Каже, добрий вечір.
Добрий вечір. Пане, пані Анастасія, ми вже з вами неодноразово записували ефір е- і розповідали вашу історію. Для тих, хто дивиться нас вперше і не бачив поки що, і не читав, до прикладу, у ЗМІ вашу історію, давайте нагадаємо, е- як ви дізналися про хворобу Марчика, скільки коштів потрібно збирати і що ви зараз робите для того, аби зібрати ці суми, як іде збір?
Ми дізналися за ді-, за його діагноз в жовтні. Нам, е, ми зробили такий тест, який показав, е, дуже велику різницю від норми. І вже в листопаді ми отримали перше, так, і в листопаді ми отримали перше заключення про те, що у нашого сина м'язова дистрофія Дюшена.
Минулого року.
Після того ми повторно перездавали ще за кордон, бо до останнього в це не вірили. І він так само нам показав, е, позитивний результат. І дізналися, що є ось ця генна терапія Елевідіс, вона проводиться в Штатах і в Еміратах. Різниця там майже півмільйона доларів, тому ми звернулися саме в Емірати, там, де це дешевше. Здали усі аналізи для того, щоб зрозуміти, що наш син дійсно підходить під цю генну терапію. І нам, е, дали рахунок-фактуру на два і дев'ять мільйона доларів.
два і дев'ять мільйонів доларів – це сто двадцять шість мільйонів гривень. Що переводити?
Е, По цьому курсу недавно ми рахували десь близько ста двадцяти двох мільйонів. Воно постійно коливається там.
сто двадцять два. Коливає. Як зараз іде збір? Скільки коштів вам вже вдалося зібрати?
Е, у нас в середньому, е, по триста тисяч, е, в нас вдається зібрати в тиждень, але насправді це дуже маленька сума для нашого, для нашого збору, тому що ми таку суму насправді мали би в день збирати для того, щоб вчасно, е, зробити цю ін'єкцію, щоб врятувати всі його м'язи.
Я сьогодні під час ефіру кілька разів повторю про те, що в нас і на екрані будуть з'являтися реквізити, де кожен із вас може перерахувати, навіть якщо вам здається, що це зовсім маленька сума, але повірте, що е, гривня до гривні і точно ми допоможемо врятувати життя Марчика. Так само у нас під цим відео, у наших соцмережах, в Інстаграмі, Будуть прикріплені реквізити. Плюс ми з цієї редакції закликаємо поширювати цей відеоролик для того, аби більше людей дізнавалося. І так разом ми вже не одного не один раз робили насправді добрі справи. Давайте зробимо і цього разу. Тим більше сьогодні у нашій студії є Марчик. Мені здається, що ми всі хочемо і тебе почути, але ми теж не з порожніми руками, тому що, ну, я, звісно, з мультиком конкурувати не зможу, але я зовсім на трішки. У нас, дивись, ось такий кавун. Ми сьогодні мали про це ефір. Маленький такий кавун. Коли ти виростеш, прийдеш розказувати, як ми побороли хворобу, то ми тобі подаруємо великого кавуна. Домовились? Такий сильний, скажи. Так само.
Ого.
Так само у нас е, тут ти на Радіо Перше і на телеканалі Перший Західний, тут пише Радіо Перше. Вчора, до речі, Радіо Перше було шість років. Тобі поки що три, радіо вже шість. І є така пляшечка Перший західний. Тобі на згадку про цей ефір. Ну і ми всі мудрі, правда? Нам треба читати багато книжок. Тобі ось таку книжку передали наші керівники. Тому, будь ласка, мама з татом тобі прочитає, а коли підростеш, прочитаєш сам. Домовились? Давай п'ять. О, як сильно. Молодець. Тримай.
Голо, голосно. Голосно.
На здоров'я. На здоров'я.
Дякую.
Дякуємо дуже.
На здоров'я. Пані Анастасія, як ви зараз? Який зараз стан Марчика? Я знаю, що ви часто проходите обстеження.
Ого, красиво.
Як зараз?
Е, буквально десь тижня три тому назад ми зробили обстеження У З Д м'язів ніг. І, на жаль, воно показало, що у Марка вже йде перша, друга стадія атрофії м'язів, а це означає, що цей прогрес вже, ну, запущений. І, на жаль, знову ж таки, зупинити його зможе лише ця генна терапія Елевідіс.
Ви проходите лікування чи ви просто ходите і спостерігаєтесь у лікаря?
Е, на даний час, е, як такого лікування у нас немає.
Угу.
Це є реабілітація, плавання, е, підтримка, точніше, його організму. Є гормони, які допомагають призупинити це прогресування, але е, поки ми консультувалися у двох лікарів за кордоном, і е, нам сказали, що бажано його починати з е, саме чотирьох років, тому що дуже великі побічні ефекти дає на органи і на кістки. І тому, тому сказали, що потрібно зважати на, на користь і на зло, які вони дають.
Угу. Пане Роман, давайте більше про збір. Які акції ви придумуєте для того, аби був збір, до яких акцій можуть долучитися наші глядачі? І таке, напевне, емоційне запитання, але що найважче у цій боротьбі для вас особисто?
Для мене особисто для початку це було просто попросити. Тепер в цій боротьбі, напевно, саме важче, я навіть не знаю, бачити, як ну, іде, скажімо так, спад його сил в цьому моменті. Я дійсно це замічаю. Можливо, на даний момент для простих людей, які не знають цього, це не видно, але це дійсно є, і я це замічаю. Стосовно збору, в нас в основному збір зараз іде через соціальні мережі. Там дружина з волонтерами організовують багато різних розіграшів. Зараз до першого вересня у нас з благодій-, благодійний фонд з Янголом на плечі і його керівник Юрій Федечко організовують акцію для Марчика, де усі охочі до першого вересня, школярі і їхні батьки можуть долучитися, скажімо так, придбати вчителям квіти, але вартість одної, двох, трьох квіток перерахувати Марчику. Стосовно цих розіграшів, які йдуть в самому, в самих соцмережах, там дуже багато різних і цінних подарунків, і різних всяких цікавих, е, всяких цікавих потрібних речей для дітей, для дорослих. Це теж е, у нас проводиться. В основному у нас збір іде за допомогою таких інструментів.
Що таке є?
Що це таке? Покажи, я тобі відповім, що це таке є.
Що таке є?
Кришечка.
Така кулька?
Слово. Все.
Ось така кулька. До нашого ефіру доєднався народний депутат України Ростислав Тістик. Ростислава, ви знайомі з родиною Гладиш? Це Анастасія, в цілому знайомі. Анастасія, Роман і е, головний учасник сьогоднішньої бесіди Марчик. Хлопчик, якраз,
Це не це квас. Як воно це квас?
Доброго вечора. Вітаю вас.
якраз якому ми збираємо на лікування. Пане Ростиславе, насправді історія Марчика – історія однієї родини, але таких діток є насправді багато у нашій країні.
Не це квас.
І нещодавно ви написали пост про те, що якраз наскільки держава готова взяти на себе хоча б якось, хоча б трохи допомогти з фінансуванням, щоб допомагати дітям жити. Чому ця тема стала особисто для вас важливою? Чому ви вирішили зараз її підняти?
Е, дивіться, я чесно не відштовхуюся від цих питань, бо насправді там депутатська робота складається там з різних частин, та, і про це можна дуже довго говорити. Але з основного я теж отримував різні звернення. Ми теж, як всі люди, долучаємося до якихось зборів, стараємося донатити. Та я переконаний, що кожен з нас є небайдужий і в межах своїх якихось можливостей долучається до того. Так? Але Крайнім часом, десь за, за, за крайній рік, отримував все більше і більше таких звернень. Та, і, відповідно, що в такому випадку робить народний депутат? Він з цими зверненнями звертається до профільного міністерства. І міністерство, ну, відверто кажучи, то якісь відписки давали, та, то почало давати вже обґрунтовані відповіді, коли ти вже численно повторно насилав, типу, яке рішення ви знаходите. Та? А, як виявляється, були ряд зустрічей і рішень не отримував. За свою чергу, одного з таких адреса... звернень я взяв, я знав особисто, і з батьком цієї дитинки теж познайомився і поспілкувався. І більше того, взяв за ініціативу взяти батька і сходити разом до профільного заступника міністра. Ми мали мати зустріч з міністром, мали зв'язку з різними ситуаціями. Міністр в останні години попросив зустрітися з заступником і поспілкуватися взагалі на цю тему ґрунтовно, детально. Ми мали більше двох годин дискусії. Він був як представником по, скажімо, такої спільноти батьків, які, на жаль, стикнулися з цією хворобою, і це охондроплазія, і їх було близько двадцяти двох батьків, і ми вирішили з'ясувати, що робити взагалі далі. І далі ми з'ясували, що з такою хворобою є близько ста тридцяти чотирьох діток. Е, лікування є дуже дорогим. Препарату в Україні немає. Е, більше того, препарат є єдиний у світі, та знаходиться в Сполучених Штатах Америки виробник. Як комунікувати з цим виробником? Безумовно, там є якийсь торговий представник. З ним комунікували, нема зворотнього зв'язку, ми очікуємо, ми теж надісла, надіслали ряд різних запитів. Запити надсилали колективно, з народними депутатами, звертались, попросили про е, гуманітарні ініціативи, та попросили про те, щоб дати хоча б деяк, деяких діток, та, які там найбільше потребують. Постійно теж не було зворотньої реакції. І ми вирішили йти іншим шляхом, щоб знаходити е, кошти е, в державному бюджеті. Це надзвичайно складно. Ви розумієте прекрасно, що всі кошти, які платники податків збираються і надходять до державного бюджету, йдуть на армію, та інші кошти йдуть за рахунок підтримки якраз наших партнерів та друзів і, і інших способів, кредити і так далі. І відповідно ми е, з комунікації з особисто з міністром провели вже чотири зустрічі і напрацювали такі певну, скажімо, дорожню карту, як ми будемо діяти, щоб достукати все-таки до виробника, щоб в першу чергу він зареєструвався в Україні, саме маю на увазі ці ліки по даній ініціативі, після того провели оцінку медичних технологій. Відповідно, тоді Д П медичні закупівлі зможуть провести ці закупівлі саме е, ті ліки, які потребують дітки. І щоб це відбулося, е, в першу чергу е, нам необхідний зворотній зв'язок від самого виробника, оскільки е, немає віри в те, що дійсно це може фінансуватися в Україні з державного бюджету. І в частині того ми хочемо і, і зробили якраз цю зміни до державного бюджету, щоб посилити позицію нашого міністерства, щоб посилити позицію нашої держави на переговорах. На найближчим часом має відбутися Zoom, а я сподіваюся, що цієї осені відбудеться зустріч Сполучених Штатів Америки, де обговориться знижку на ці ліки для України, та зважаючи на всі реалії в Україні. Друге, погодилося декілька інституцій, міжнародних організацій взяти на себе якусь частину співфінансування. Я не можу про це говорити в цифрах, тому що їх ще немає. Це зараз готується до цих переговорів. І іншою частиною забезпечити з державного бюджету якраз. Тобто йдеться мова про таку консолідацію різних зусиль, щоб вийшло хоча б по одній історії, щоб це, якби правильно сказати, щоб як був успішний кейс.
Те, що на
Тоді піде вже ланцюгова реакція, і тоді можна буде по цьому прикладу ну, мультиплікувати там, та, і з хворобою Дюшена, і інші, інші орфанні захворювання. Та, їх ж насправді є дуже багато. Та. Міністр в цю п'ятницю доповідав, попередню п'ятницю нам на за годині запитань до уряду доповідав, що близько двадцяти, по двадцяти двох е, е, хворобах, по цих хворобах є е, якісь комунікації, є десь там якісь намагання. Тобто міністерство щось пробує, але їм це складно виходить.
те, що Ростислава, це те, що Ростислава напрацьовується, це довгий процес. Про те, чому в державі досі немає відповідних програм для того, аби допомагати таким діткам, це питання ми залишимо відкритим, але ми маємо реальну історію реальної дитини сто двадцять два мільйони гривень. Ну це просто-напросто це велетенські гроші, і збір насправді йде погано. Тобто люди долучаються, ми всі співчутливі, але ми вкотре закликаємо, вкотре просто хто скільки може обов'язково скидувати, тому що воно, воно і сформує цю велику суму. Що б ви порадили сьогодні родині Гладиш для того, аби ми всі разом допомогли врятувати життя оцього славного хлопчика?
Однозначно вірити, однозначно звертатися, однозначно е, пробувати знаходити е, шляхи небайдужих людей. Та? Я, я можу сказати з тої, з тої точки зору як людина. Я це говорю відкрито і щиро. З точки зору як е, народний депутат, та, то знаходжусь, стараюся знайти комплексне рішення, тому що, е, буду відвертим і чесним, та, е, от стало навіть питання, та, якщо ми дамо хоч якусь маленьку суму, та, як правильно має відбутися вибір між тими діт-, дітками? Та? Це ж, ну, не, неможливо. Ну, тобто, якщо говоримо про цілу Україну, та, то там по одній, то, що я назвав сто, сто, сто тридцять чотири дитинки, та, по там, е, Дюшена майже триста п'ятдесят.
Справедливість вибору?
Та? І це ми розуміємо, якщо піде офіційно та допомога, та, то, напевно, ще з'явиться ще більше. Та? Як, як, як зробити цей вибір? Та? Це ж неможливо, і це неправильно абсолютно. Тому тут має з тої точки зору бути якесь комплексне рішення, яке дозволить якось, е, ну, забезпечити це.
Добре, що кроки вже напрацьовуються, тому що, на жаль, хвороба нікуди не зникне і, на жаль, такі випадки траплятимуться.
І ми маємо провокувати цю дискусію. Ми маємо про це обов'язково говорити, і я залучаю і, і об'єдную колег, які мають більше про це комунікувати, говорити, і також говорю в частині їхньої парламентської дипломатії.
сто відсотків маємо про це говорити. Однозначно.
піднімати це питання. Тому що е, в Європейському Союзі це забезпечують держави. Франції, Бельгії, інші держави. Недавно стався такий кейс, як в Грузії, де е, батьки е, перекрили дорогу, е, здійснили таку мирну акцію перед їхнім парламентом і заблокували їхню роботу.
Ну, добре, що вже це звучить, і це, на, і це най, найважливіше.
Та? Це обов'язково. Тобто це має
Анастасія, на завершення, у вас є можливість звернутися до наших глядачів, і ми точно всі разом постараємося допомогти.
Я хочу в першу чергу подякувати всім тим, хто шість місяців з нами. Це дуже такий тривалий період. Багато людей вже стали як сім'я насправді. Чужі люди дуже об'єдналися заради нашого Марчика. І, і ми просимо всіх е, небайдужих далі долучатися, тому що, як показує практика, що навіть по двадцять, по тридцять гривень, якщо це від кожного, то це, цей збір реально закрити. У нас насправді було відео, це я так трошки ремарку зроблю, ми писали, що якби два мільйони людей задонатили по сімдесят гривень Марчику, то збір би був закритий за один день. І в нас є відео, на якому три і два мільйони переглядів. три і два. І ми розуміємо,
А потрібно два мільйони просто.
по сімдесят гривень. Тому ми щиро віримо в те, що, можливо, якщо я це зараз тут донесу, то люди зрозуміють, що така маленька сума в великій кількості може врятувати життя. І не одне.
Це найважливіше. Марчик, ми тебе завжди раді бачити у нашій студії. Обов'язково будь здоровий, а ми тобі в цьому обов'язково спробуємо допомогти. Домовились?
Марчик.
Домовились?
Я з мультиком не конкурую.
Тато кусимунте.
Ми вже почули, що в нас тут Wi-Fi поганий. Обов'язково приходь, ми його тут трохи виправимо. Вже йдете. Дякую вам за розмову. Ростиславе, дякую, що на рівні держави піднімаєте насправді важливі теми. Реквізити, за якими кожен із нас може допомогти цій родині, ви будете бачити зараз на екранах. Окрім цього, ці реквізити будуть прикріплені внизу відео у наших соцмережах. Поширюйте цю розмову. Ми сьогодні почули, що якби два мільйони людей задонатило всього-навсього по сімдесят гривень. Що таке зараз для кожного сімдесят гривень? Насправді ми це можемо зробити. Ми врятуємо одне людське життя. Давайте зробимо диво.